Гламурний спосіб життя, шикарні автомобілі – усі ці атрибути асоціюються з Голлівудом. Але яким би розкішним не здавався знімальний процес фільмів, завжди є зворотній бік медалі. Що ж відбувається там, за лаштунками, зараз розкажемо. Під час створення фільму «Небезпечний рейс», режисером якого виступив Мел Гібсон, було багато цікавих моментів та викликів. Сюжет розвивається навколо маршала авіації, яка перевозить літаком особливо небезпечного злочинця. Поступово жінка починає здогадуватися, їхній пілот не той, за кого себе видає. Зйомки проходили в Алясці, де актори стикалися з суворими погодними умовами та ізольованістю локацій. Це додавало автентичності фільму, але створювало логістичні труднощі для знімальної групи. Та найстрашніше акторів чекало попереду – це боротьба з клаустрофобією. Зйомки стали справжнім випробуванням. Усі дії в картині Гібсона відбуваються на борту одномоторного літака, за вікном якого насправді були не краєвиди на Алясці, а підлога студійного павільйону. Актори зізнаються, що грати майже не доводилося. Коли літак різко падав, вони відчували справжній страх. На камерах це чудово видно, тож емоції були максимально реалістичними. Та найстрашніше акторів чекало попереду – це боротьба з клаустрофобією. Зйомки стали справжнім випробуванням. Мел Гібсон каже, що кожен з учасників знімального процесу відчував клаустрофобію та панічні атаки, коли були замкнені в обмеженому просторі. Адже майже весь фільм знімали у цьому маленькому, на вигляд, просто іграшковому літаку. Марк Волберг, який зіграв головного героя, порівняв роботу у цьому фільмі з атракціонами у Діснейленд. Було весело та страшно одночасно. Більшість зйомок у кіно зазвичай далекі від такого реалізму. А тут, за його словами, емоції були справжніми. Під час пікірування він дійсно вірив, що все відбувається насправді. До речі, Мел Гібсон, якого актори називають одним із найкращих режисерів сучасності, забезпечив атмосферу, де напруження відчувалося не лише на екрані, а й за його межами. Схожі страхи пережили актори під час зйомок фільму «Похований живцем». Цей психологічний трилер повністю зосереджений на одному персонажі – Полі Конрої, якого зіграв Райан Рейнольдс. Сюжет розгортається навколо водія вантажівки, який, працюючи за контрактом в Іраку, опиняється похованим живцем у дерев'яній труні. Зйомки проходили в умовах обмеженого простору, що створювало значні фізичні та психологічні труднощі для актора. Іноді йому доводилося лежати кілька годин у вузькому ящику, у темряві. Рейнольдс зізнавався, що під час роботи він постійно страждав від кошмарів, тому майже не спав.
У фільмі «Вбити Біла» фільм два є сцена, де героїня Уми Турман опиняється похованою живцем у труні. Для актриси, яка страждає на клаустрофобію, зйомки цього епізоду стали справжнім випробуванням. Вона зізнавалася, що навіть без клаустрофобії така ситуація була б лякаючою, але її особистий страх зробив процес ще складнішим. Зйомки цієї сцени тривали сім змін, протягом яких Турман доводилося проводити багато часу у замкнутому просторі труни. У фільмі «Початок» від режисера Крістофера Нолана є вражаюча сцена бійки у коридорі готелю, де гравітація постійно змінюється, створюючи ефект невагомості. Для досягнення цього ефекту команда побудувала спеціальні декорації. Обертовий коридор довжиною тридцять п'ять метрів встановлений у гігантському кільці діаметром десять метрів з електроприводом. Ця конструкція важила близько сімдесяти тонн, її будівництво тривало три місяці та коштувало п'ять мільйонів доларів. Актор Джозеф Гордон-Левіт, який виконував роль Артура, самостійно виконав більшість трюків без дублера. За словами актора, найскладнішим було навчитись орієнтуватися у просторі, де стіни, підлога та стеля постійно змінювалися місцями. Він згадував, що після численних дублів, коли з них зійшло сім потів, їм вдалося досягти бажаного результату. Гордон Левіт пишався тим, що сцена була знята без використання комп'ютерної графіки, що додавало їй реалістичності. Після сцени бійки в коридорі сюжет переноситься в кімнату, куди герої падають через відчинені двері. Це було більш небезпечно, оскільки висота падіння досягала семи метрів.